О. Генрі. Персики. Медовий місяць був у розпалі. Квартирку прикрашав новий килим найяскравішого червоного кольору, портьєри з фестонами і півдюжини глиняних пивних кухлів з олов'яними кришками, розставлених у їдальні на виступі дерев'яної панелі. Молодятам усе ще здавалось, що вони ширяють у небесах. Ні він, ні вона ніколи не бачили, як примула жовтіє в траві коло струмочка. Але якби подібне видовище постало перед їхніми очима у згаданий час, вони, поза всяким сумнівом, угледіли б у ньому, все те, що, на думку поета, має угледіти у квітучій примулі справжня людина. Наречена сиділа в гойдалці, а ноги її спиралися на земну кулю. Вона потопала в рожевих мріях і в шовку того ж відтінку. Вона переймалася думками про те, що говорять з приводу її весілля з малюком Макгарі у Гренландії, Белуджистані та на острові Тасманія. Утім, особливого значення це не мало. Від Лондона до сузір'я Південного Хреста не знайшлося б боксера напівсередньої ваги, здатного протриматися 4 години, та які там 4 години? 4 раунди проти малюка Макгарі. І ось уже 3 тижні, як він належить їй. І досить дотику її мізинця, щоб примусити похилитися того, проти кого безсилі кулаки уславлених чемпіонів рингу. Коли любимо ми самі, слово «любов» – синонім самопожертви та зречення. Коли люблять сусіди, що мешкають за стіною, це слово означає зарозумілість та нахабство. Наречена схрестила свої ніжки в туфельках і задумливо подивилася на стелю, розмальовану купідонами. «Любий», – вимовила вона з виглядом Клеопатри, яка висловлює Антонію побажання, щоб Рим був доставлений їй додому в оригінальній упаковці. «Любий, я, мабуть, з'їла б персик». Малюк Макгарі підвівся і надів пальто та капелюх. Він був серйозний, стрункий, сентиментальний і кмітливий.
Гаразд, сказав він так холоднокровно, наче йшлося всього лише про підписання умов матчу з чемпіоном Англії. Зараз піду принесу. Тільки ти не барись, сказала наречена, інакше я збуджуся без свого поганого хлопчика. І дивись, вибери гарний, стиглий. Після тривалого прощання, не менш бурхливого, ніж якби на малюка чекала сповнена небезпек подорож до далеких країн, він вийшов на вулицю. Тут він замислився, і недарма, бо все відбувалося на провесні і здавалося маловірогідним, щоб десь у сирій вогкості вулиць і в холоді крамниць вдалося знайти жаданий солодкий дар золотистої зрілості літа. Діставшись до рогу, де стояв намет італійця, продавця фруктів, він зупинився і кинув презирливий погляд на купи загорнених у цигарковий папір апельсинів, глянцуватих рум'яних яблук і блідих бананів, що знудьгувалися за сонцем. Персики є? Звернувся він до співвітчизника Данте, найзакоханішого із закоханих. Немає персиків, сеньоре, зітхнув торговець. Будуть хіба тільки за місяць. Тепер не сезон. От апельсини є гарні. Візьмете апельсини? Малюк не удостоїв його відповіддю і продовжував пошуки. Він попрямував до свого давнішнього друга і прихильника Джастиса О'Келехена, власника закладу, що поєднував у собі дешевий ресторанчик, нічне кафе та кегельбан. О'Келехен був на місці. Він ходив по ресторану і давав усьому лад. «Термінова справа, Келе», – сказав йому малюк. «Моїй старенькій спало на думку поласувати персиком. Отже, якщо в тебе є хоч один персик, давай його швидше сюди. А якщо вони в тебе водяться у множині, давай кілька, стануть у пригоді». «Весь мій дім до твоїх послуг», – відповідав О'Келехен. «Але тільки персиків ти в ньому не знайдеш. Тепер не сезон. Навіть на Бродвеї і то, мабуть, не дістати персиків у цю пору року. Шкода мені тебе. Адже якщо у жінки щось розгорівся апетит, так їй подавай саме це, а не інше. Та й час уже пізній, усі кращі фруктові магазини вже зачинені. Але, може, твоя хазяйка задовольниться апельсином? Я саме дістав ящик добірних апельсинів, отже, якщо... Ні, Келе, дякую. За умовами матчу потрібні персики, і заміна не припускається. Піду шукати далі.
Час наближався до півночі, коли малюк вийшов на одну із західних авеню. Більшість магазинів уже зачинилась, а в тих, які були ще відчинені, його мало не на глум брали, коли він заводив розмову про персики. Але десь там, за високими стінами, сиділа молода і довірливо чекала заморського гостинця. Так невже ж чемпіон у напівсередній вазі не роздобуде їй персика? Невже він не зуміє здолати усі перешкоди у вигляді сезонів, клімату та календарів, аби порадувати свою кохану соковитим жовтим чи рожевим плодом? Попереду показалась освітлена вітрина, що переливалась усіма барвами земного достатку. Але не встиг малюк її запримітити, як світло згасло. Він помчав щодуху і наздогнав фруктівника тієї миті, коли той зачиняв двері крамниці. «Персики є?» – запитав він рішуче. «Що ви, сер? Тижнів за 2-3, не раніше. Зараз ви їх у всьому місті не знайдете. Якщо десь і є кілька штук, так тільки тепличні, та й то не можу сказати, де саме. Хіба що в одному з найдорожчих готелів, де люди не знають, куди подіти гроші. А ось, якщо бажаєте, можу запропонувати чудові апельсини. Тільки сьогодні пароплавом доставили партію». Дійшовши до найближчого рогу, малюк десь із хвилину постояв у роздумі, потім рішуче повернув у темний провулок і попрямував до будинку із зеленими ліхтарями коло ганку. «Що, капітан тут?» – запитав він чергового поліцейського сержанта. Але в цей час сам капітан виринув із-за спини чергового. Він був у цивільному і мав вигляд надзвичайно заклопотаної людини. «Здоров будь, малюку», – вітав він боксера. «А я гадав, ви у весільній подорожі». Учора повернувся. Тепер я цілком осілий громадянин міста Нью-Йорка. Мабуть, навіть займуся муніципальною діяльністю. Скажіть мені, капітане, чи хотіли б ви сьогодні вночі накрити заклад Денвера Діка? Схаменулись, сказав капітан, крутячи вуса. Денвера спіймали ще 2 місяці тому. Це так, погодився малюк. 2 місяці тому Рафферті викурив його із 43-ї вулиці, а зараз він улаштувався у вашому районі, і гра у нього йде більша, ніж будь-коли. У мене з Денвером свої рахунки. Хочете, проведу вас до нього.
У моєму районі, заревів капітан. Ви в цьому впевнені, малюку? Якщо так, вважатиму за велику послугу з вашого боку. А хіба вам відомий пароль? Як ми потрапимо туди? Зламавши двері, сказав малюк. Їх ще не встигли обкувати залізом. Візьміть із собою із десяток людей. Ні, мені туди вхід закрито. Денвер намагався мене прикінчити. Він вважає, що це я виказав його минулого разу. Але, до речі, він помиляється. Проте покваптесь, капітане. Мені треба якомога раніше повернутися додому. І 10 хвилин не минуло, як капітан і 12 його підлеглих, ідучи слідом за своїм провідником, уже входили у під'їзд темного і цілком пристойного на вигляд будинку, де вдень вершили свої справи з десяток солідних фірм. Третій поверх у кінці коридора, неголосно сказав малюк. Я піду вперед. Двоє дужих молодців, озброєних сокирами, встали біля дверей, на які він їм показав. Там, здається, все тихо, із сумнівом у голосі вимовив капітан. Ви впевнені, що не схибили, малюку? Ламайте двері, замість відповіді скомандував малюк. Якщо я помилився, я й відповідатиму. Сокири із тріском врізалися в незахищені двері. Крізь проломи ринуло яскраве світло. Двері впали, і учасники облави з револьверами на поготові увірвалися до помешкання. Простора зала була обставлена з кричущою розкішшю, що відповідала смакам господаря, уродженця Заходу. За кількома столами йшла гра. Десь із півсотні завсідників, що були в залі, кинулися до виходу, прагнучи будь-що вислизнути з рук поліції. Запрацювали поліцейські палиці, проте більшості гравців удалося втекти. Трапилося так, що цієї ночі Денвер Дік удостоїв кубло своєю особистою присутністю. Він і кинувся першим на непрошених гостей, сподіваючись, що чисельна перевага дасть змогу одразу зім'яти учасників облави. Але з тієї миті, коли побачив серед них малюка, він уже не думав ні про кого і ні про що. Великий і огрядний, як справжній важкоатлет, він із захопленням навалився на свого тендітнішого ворога, і обидва, зчепившись, покотилися сходами вниз.
Тільки на майданчику другого поверху, коли вони нарешті розчепились і знялися на ноги, малюк зміг скористатися своєю професійною майстерністю, що лишалася без ужитку, доки його стискував у своїх лютих обіймах любитель сильних відчуттів вагою в 200 фунтів, якому загрожувала втрата майна вартістю 20 тисяч доларів. Уклавши свого супротивника, малюк кинувся нагору і, пробігши крізь гральну залу, опинився в кімнаті трохи меншій, відокремленій від зали аркою. Тут стояв довгий стіл, уставлений коштовною порцеляною та сріблом, що ломився від дорогих та вишуканих страв, до яких, як заведено вважати, такі ласі лицарі удачі. На оздобленні столу теж позначилося широкий розмах і екзотичні смаки джентльмена, що доводився тезком столиці одного з американських штатів. З-під звисаючої до підлоги білосніжної скатертини стирчав лакований штиблет 45-го розміру. Малюк ухопився за нього і витягнув на світ Божий негра-офіціанта у фраці та білій краватці. «Підводься», – скомандував малюк. «Ти перебуваєш при цій годівниці?» «Так, сер, я перебував. Невже нас знову схопили, сер?» «Скидається на те. Тепер відповідай. Є тут у тебе персики? Якщо ні, то, виходить, я дістав нокаут». У мене було 3 дюжини персиків, сер, коли почалася гра, але побоююсь, що джентльмени з'їли геть усі. Може, вам завгодно з'їсти гарний соковитий апельсин, сер? Переверни все догори дном, суворо наказав малюк, але щоб мені були персики. І ворушись, бо справа закінчиться погано. Якщо ще хтось сьогодні заговорить зі мною про апельсини, я з нього духу випру. Ретельний обшук на столі, обтяженому дорогими щедротами Денвера Діка, допоміг знайти один єдиний персик, який випадково пощадили епікурейські щелепи прихильників азарту. Його негайно помістили в кишеню малюка, і наш невтомний фуражир вирушив зі своєю здобиччю в дорогу додому. Вийшовши на вулицю, він навіть не подивився в той бік, де підлеглі капітана заштовхували своїх полонених у поліцейський фургон, і швидко попрямував до себе.
Легко було тепер у нього на душі. Так лицарі круглого столу поверталися до Камелота, переживши багато небезпек і вчинивши чимало подвигів на честь своїх прекрасних дам. Подібно до них, малюк дістав наказ від своєї дами і зумів його виконати. Щоправда, йшлося лише про персик, але хіба не подвигом було роздобути серед ночі цей персик у місті, ще скутому лютневими снігами? Вона попросила персик, вона була його дружиною, і ось персик лежить у нього в кишені, зігрітий долонею, якою він притримував його з побоювання, як би не впустити і не втратити. Дорогою малюк зайшов до нічної аптеки і сказав власникові, який питально втупився в нього крізь окуляри: «Слухайте-но, шановний, я хочу, щоб ви перевірили мої ребра, чи всі вони цілі. У мене була маленька суперечка з приятелем, і мені довелося полічити сходинки на одному чи двох поверхах». Аптекар уважно оглянув його. «Ребра всі цілі», – був його висновок. «Але тут є синець, судячи з якого можна припустити, що ви звалилися з хмарочоса праска, і не раз, а принаймні двічі». «Байдуже», – сказав малюк, – «я тільки попрошу у вас щітку для одягу». У затишному світлі лампи під рожевим абажуром сиділа молода і чекала. Ні, є, либонь, ще чудеса на білому світі. Адже одне лише слівце про те, що їй чогось хочеться, хай це буде якась дрібниця, квіточка, гранат або, ах, так, персик. І її чоловік відважно вирушає в ніч у широкий світ, який не в змозі встояти проти нього, і її забаганка виконується. І справді, ось він схилився над її кріслом і вкладає їй у руку персик. «Поганий хлопчику», – закохано проворкувала вона. «Хіба я просила персик? Я б набагато охочіше з'їла апельсин». Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.